Всім привітки! І це моє перше відео. Тому в цьому відео я пропоную вам познайомитися зі мною. Мене звуть Аліна, і я народилася 25 листопада 2010 року, тобто на цей момент мені 13. Приблизно 6 років я займалася танцями, а потім зупинилася, тому що ми переїхали. Також я люблю займатися художньою гімнастикою, але займаюся непрофесійно і сама, без тренера. Але в мене непогані такі результати за ці 2 роки, що я займаюся. Також в мене є домашні улюбленці, кіт і собака. В Roblox на цей аккаунт я ще не донатила, але я дуже сильно хочу, тому що цей скін мені трошки не подобається. Також інтересний факт про мене: я не їм продукти тваринного походження, тобто це м'ясо, риба, яйця, молоко і все таке, що, ну, тобто мед ще там. Безмежне дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Всім покасики!